Дівчат, що я маю? Нові блиски. Зараз будемо тестувати. Погляньте, яка красива упаковочка. І тепер погляньте просто на цей блиск. Він шикарний. Дивіться, як він блистить. Він реально дуже, знаєте, має такий перелив, відлив, відблиск. Я навіть не знаю, як це сказати, але він реально дуже шикарний. Зараз будемо тестувати його разом з вами. І так, наносимо. Він має такий карамельний смак. Клас, мені подобається дуже. Він має такі легенькі блискітки. Має 3D-ефект, до речі. Не пече, не липне, зволожує додатково губи. Коротше, крута штука, я вам скажу. Це перший блиск, який ми з вами тестуємо, це номер 207, якщо я не помиляюся. Так, це номер 207. Він такий легенький, він майже не має кольору, тому так він підкреслює просто губи. Тепер другий. І другий номер 213. Цей має такий, як я б сказала, нюдовий. І він також має блискітки. Погляньте. Він також гарно виглядає. Клас. Мені подобається. Дуже прям зволоження йде прям з першого нанесення. Тому, дівчата, зараз по знижечці можна взяти собі і подрузі. І як зробила я? Хочу вам показати його сяйво. Погляньте, як він переливається. Такий голографічний. Це 207 і 213. Клас.